Чи існує кастова система Індії в сучасному світі? І не тільки в Індії. Кастова система, вона всюди була, є і буде. Тому що є вісімдесят відсотків людей, це є простий робочий клас, які хочуть піти на роботу, вони хочуть, щоб їм сказали конкретно, що робити. Дайте нам об'єм роботи, дайте нам зарплату, візьміть за нас відповідальність, ми за це не хочемо відповідати. Коли вісімдесят відсотків людей заробили гроші, вони далі не знають, що з ними робити, вони починають їх на щось витрачати. Знаходяться люди, які такі підприємливі, вони е, знайдуть, що продати цим людям, вони почнуть накопичувати гроші, вони створюють робочі місця, е, вони допомагають е, ну, управляти грошовими потоками. Коли в цих людей, в торгашів, ну, люди, які зайняті торгівлею, бізнесменів, підприємців, появляються гроші, от, потрібні люди, які будуть їх захищати, ну, тому що знайдуться злодії, які захочуть в них ті гроші вкрасти. От, для цього потрібні менеджери, управлінці, поліція і так далі. От, ці люди також будуть захищати все суспільство. І є один відсоток людей, це брахмани, вчені, священники, духовні наставники, вчителі загалом і так далі. Тому дивіться, як це виглядає. Ця вся система, вона працює у всьому світі. Це не потрібно прив'язувати, що от там-то і там-то, от тільки так і так, тільки в Індії. Ні, вона по всьому світу була, є і буде. Я в цьому відео хочу підняти, в попередніх відео я детально розбирав кожну кастову систему, ну, за що вона відповідає, і якщо ви маєте певні якості, ви можете подивитися ці відео, розібратися з тим, до якої касти ви належите. Ну, ну, тобто, якщо ви любите працювати руками, ну, от вам потрібні якісь практичні речі, і, скоріше за всього, ви простий шудра, тобто людина, яка, ну, простий робочий клас. От, якщо ж ви вмієте, маєте комерційну жилку, любите торгувати, знаєте, де що купити, де як продати, ну, то, скоріше за все, що ви вайшя, тобто ви бізнесмен, підприємець. Якщо у вас багато вогню та ви любите займатися управлінням, то в цьому випадку ви кшатрій, тобто людина, яка буде захищати інших, ви фізично сильні, здорові, у вас багато пристрасті, от, ну, значить ви воїн. Ну, якщо ж вас цікавлять знання, то, скоріш за все, ви брахман, от, ви цікавитесь знаннями. Ну, ну, тобто, все просто. Вже належите до якоїсь касти. От, да, бо я спілкуюся з людьми, от, ну, наприклад, нас в Україні не раз от мені там в коментарях, ну, є деякі хейтери, яким я передаю вітання, пишуть дурниці, от, типу того, що ви розказуєте, тут кастова система Індії, ми до цього не маємо відношення. Як не маєте, дорогенькі мої. У нас та сама історія. вісімдесят відсотків людей – це прості робочі, п'ятнадцять відсотків людей – люди зайняті в торгівлі, чотири відсотки людей, які займаються управлінням, і один відсоток людей – це є вчені. От і все.
В цьому відео я більше хотів поговорити про систему цінностей кожної людини. Також система цінностей має кожна компанія. О, в даному відео я хочу підняти трошки питання, яке. Ну, дивіться, брахмани, тобто чим вони мають займатися. Їхня цінність – це правда, мудрість, мораль. От, їхня роль в чому полягає? Вчити, наставляти, от, лікувати свідомість людей. Їхня сила – це є совість та аскези. Вони мають мати високий рівень чистоти та свідомості. Але, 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 якщо брахмана не захищають, тобто воїни не виконують своїх обов'язків, а на жаль, ми це бачимо в сучасному світі, і не тільки в Індії, хочу сказати, тобто це, на жаль, статистика, тенденція в багатьох країнах, і ми бачимо, скільки мозгів виїхало з України, з пострадянських країн, вони просто виїхали за кордон, продалися за гроші. От, ну і певна група людей, фу, продажники, тварі, чого тварі? Яких не захищають, вони будуть шукати, як вижити. Тому що, ну, як людина, вона має високий рівень свідомості, її не захищають, і вона змушена йти працювати простим роботягою, ну, це ненормальна історія. Відповідно, якщо брахман, тобто вчений, священик, він починає залежати грошей, він що починає робити? Перше, продавати свої знання. Він починає догоджати тим людям, хто платить, і він починає мовчати там, де потрібно говорити правду. Ось тут виникають проблеми. Відповідно, замість мудрості ми отримуємо що? Маніпуляції. Замість совісті в нас починається що? Корупція духу. Як це проявляється? Дуже просто. У нас священники почали займатися політикою. Священник не має займатися політикою. Є завдання піднімати моральні питання. От якщо є мораль, він тоді знає, що так, от людина буде моральною, вона тоді буде займатися управлінням так, як треба. Якщо політику прийшли, ну, сказали, давай ми тобі тут виділимо гроші, церкву помалюємо, і ти нам за це там паства нехай проголосує за тебе, ну це вже не це. Отут уже починається проблема. Відповідно, що відбувається? Суспільство втрачає моральний компас. І ми це бачимо, з вами спостерігаємо. І це, до речі, не в Індії, це і в Україні відбувається в тому числі. Кшатрії, воїни. Їхня цінність в чому? Тобто вони мають що робити? Місія, вони мають захищати. Їхні цінності – це що? Честь, справедливість, відповідальність. Дивіться, є система цінностей. Це як є в якоїсь конкретної людини, також це є в якоїсь компанії. Да? О, цінність, честь, справедливість, відповідальність. Їхня роль в чому? Захищати людей, закон та порядок. Їхня сила – це влада. Що відбувається з кшатрієм, якщо немає контролю і немає цінностей? Да?
Вони є найсильніші, тобто вони можуть забрати в людей все. Ну, вони сильні, ну куди? Ти з ним не зможеш змагатися ніяк. Це, до речі, в Китаї, подивіться, там не раз такі були історії, чому китайці, вони настільки сильно розвинені і вони знають всі там бойові мистецтва. Тому що в простих людей просто почали забирати, ну, от вони, вони почали вчитися битися. І все, коли приходив воїн, там всім селом зібралися, взяли палки, побили, і на тому все закінчилось. Ну, так йому і треба. Влада перетворюється на що? На тиранію. Захист перестає працювати і ну, починається що? Примус. Закон стає на зброю, перетворюється на зброю. Захист на примус, закон на зброю. Да? Ну, відповідно, коли кшатрії, воїни деградують, немає управлінців, народ живе в страху і суспільство втрачає безпеку. Знайома історія. І ми не в Індії живемо. І не тільки ми, подивіться, що відбувається в різних країнах. Ну, от, ну, також це стосується нашої країни, тому що священники, священнослужителі не довиконують своїх обов'язків, люди йдуть до влади. От, у нас у владі є порядні люди нормальні, окей, але не всі. Є люди, які не мають совісті, вони використовують силу та владу заради власної наживи та заради того, щоб е, як його, ну, віджимати, скажімо так, в інших. Ну, то, що от я тільки що говорив, да, тобто е, тиранія, примус, зброя і так далі. Ну, відповідно, суспільство живе в небезпеці. Ну, плюс наша війна зараз іде і так далі. Ну, тому починається проблема. Сфера торгівлі. Що відбувається в сфері торгівлі? Знову ж таки, система цінностей. Да? Тобто їхня місія – це створювати добробут для інших людей. Їхня цінність – це що? Чесна економіка і створення благ для інших людей. В чому їхня роль? Гроші, ресурси, бізнес, забезпечення. І їхня сила – це є підприємливість. Вони підприємці. Але якщо їх не захищають і не керуються їхніми певними принципами, що відбувається? Він стає ким? Майстром обману. І так, як може обманути, обманути вайшя, так не зможе обманути ніхто. Гроші без контролю стають чим? Спокусою. Торгівля перетворюється на що? На спекуляцію, а прибутки перетворюються на жадібність. Тобто в цьому випадку страждають всі, абсолютно всі. Да? Коли е, люди зв'язані з торгівлею, вони слабкі на мораль, процвітає що? Шахрайство. Я в попередніх відео розповідав, от я купував деякі речі, так, дзвоню, питаю, вони кажуть, так, так, ви можете придбати, чотирнадцять днів можете повернути. Супер. Приїжджає товар, я його подивився, дзвоню до них, кажу, не підходить. Вони кидають трубку, блокують мій номер телефона, все на тому приїхало. От як в цьому випадку можна працювати? Куди скаржитись, до кого йти? Що, що відбувається? Відповідно, суспільство втрачає довіру. Все суспільство починає втрачати довіру.
Далі, вісімдесят відсотків людей – це є шудри, це є простий робочий клас, це люди, от їхня місія служити ділу, тобто виконувати якусь свою роботу. От, їхня цінність в чому? Праця, майстерність, підтримка. Їхня роль – це є виконання, створення чогось, так, от, ну, виконання якихось простих робіт, створення якихось речей, це є будівництво. Їхня сила в чому? Давати конкретний результат. Але якщо стається, що шудрі не дали можливості і чесної оплати, да, що він починає робити? Він починає красти. Знову ж таки, він це робить не зі злості, він це робить від відчаю, тому що йому їсти просто нема що. Розумієте? От. Втрачається повага, прості роботяги, там так, можна віджати, піджати, оформити без пенсії там, і так далі. Далі, праця без гідності, вона руйнує людині що? Серце. Коли шудру принижені, народ починає що робити? Бунтувати. І суспільство втрачає свою основу. Тому що, дивіться, простий звичайний люд – це вісімдесят відсотків людей. Ще раз кажу, кастова система Індії – це не то, що тільки там в Індії, тому що в Індії. Ні. Ця система, вона є всюди. Те, що це описано в ведичних писаннях, от ведичні писання, вони не належаться ні індусам, нікому. Там росіяни почали на себе тягнути російські веди, ще щось там і так далі. Це є священні писання. Священні писання, вони всюди священні. Тому що є прості люди, є люди, які зайняті торгівлею, управлінці і вчені. Такі люди були, є і будуть, і вони всюди є. Е, кожна е, частина, тобто вчені мають виконувати свої обов'язки, так, е, ну, навчати людей. Якщо ж цього немає, да, то есть вони потребують чого? Захисту від корупції, вчені. Вчені, священники і так далі. Воїни починають зловживати своєю владою, так, то люди, які зайняті торгівлею, стають жадібними, а прості робочі принижені та бідні. От. Я от не раз там говорю про якісь речі, от про те, що кажу, поспостерігайте за багатими людьми, як люди заробили свої статки, от, які вони, чи ким вони стали, як вони заробили ці гроші. І наші люди от, ну, починають писати мені всякі дурниці в коментарях, типу, Петро, про що ви говорите? Дорогенькі мої, я не говорю зараз про те, що коли є, е, ну, там, вся країна бідна і там три чоловіка заробили мільярди, розумієте, я не говорю про це. Я говорю про те, коли в дійсності є люди, які адекватні, нормальні. Розумієте, є люди, ну, наприклад, там Генрі Форд. Це ж людина, це ж не то, що людина там крала, ще щось таке. Ні, він реально виконував місію і він її виконав. Розумієте? Далі, коли місія заміняється чим? Егоїзмом, починається розпад всього. Да? Тепер дивіться, як ми всі падаємо. Знання продається, влада тисне, бізнес обманює, люди крадуть. Чи не живемо зараз в таких умовах?
Я кажу про весь світ, я не кажу тільки про Україну. У всьому світі приблизно та сама ситуація. От, розумієте? Тому що чому? Люди не вивчають священних писань. Я не раз, як сказати, я не раз говорю про те, що е, давайте ми будемо що робити. Да? Давайте ми будемо вивчати священні писання і жити згідно того, як нам Бог заповідав. М. Розумієте? От. Дивіться, е, по-поганому знання продаються, влада тисне, бізнес обманює, люди крадуть. Як це має бути правильно? Да? Брахман, священники мають давати знання, так, от, воїни мають всіх захищати, люди зайняті в торгівлі, забезпечують добробут, а прості робочі втілюють це все справу. Всі служать іншим. Кожен зайнятий своїм служінням і кожен це виконує свої обов'язки. В цьому випадку кожен отримує повагу і він займає якесь своє місце. Відповідно, знання стане яким? Чистим, влада стане чесною, бізнес стане благородним, а праця стане гідною. Тільки тоді заживе вся система. Я ці всі речі, знаєте, я зараз це все вивчаю, я кажу, я не раз згадую свого дідуся, батька свого батька. Він же залишив цей світ, і він оці речі, він ще тоді мені говорив. Я тоді ще був хлопчик, знаєте, мені там було років вісім-десять. От, він щось розповідав, я не розумів тоді ще, про що він говорить. Ну, говорить, ну, вроді би, ну, да, щось логічне. От, то зараз, вивчаючи ведичні писання, також я постійно проводжу цю роботу і стараюсь до людей донести ці знання. Подивіться, як ми живемо. От. Е, звичайно, я розумію, що важко зараз так в один день стати чесним, порядним, от, відразу все зробити. Також я займався підприємницькою діяльністю. Да, я кажу чесно, що я не всі податки платив, я уходив від податків і так далі. Зараз я зі своєї сторони стараюсь платити всі податки. Абсолютно всі. Тобто в мене є ФОП, в мене гроші поступають тільки на один рахунок. От, в мене немає там кількох карт на різних рахунках. Ні, в мене є одна карта, один рахунок, гроші поступають туди, я сплачую всі податки. Все, крапка. Я працюю чесно. Я не хочу більше крутити, мутити. Не хочу, тому що не хочу. От, якщо навіть, ну, я один змінився в Україні, нехай це буде я один. Але я бачу те, що люди, які приходять до мене на курси, на консультації, ці люди також поступово змінюються. Якщо навіть всі ці відео, які я записав цей плейлист, хоча б допоможуть одній людині хоч трохи змінити свідомість, мене це дуже буде радувати. Добре, в цьому відео я розповідав про систему цінностей. Ми підвели підсумок про всі чотири види людей, чотири касти індійські, як їх називають. Так? Ну, ще раз кажу, я надію, що підводячи підсумок по цих всіх відео, ви зрозуміли те, що це не є виключно там кастова система Індії. Ні, це є система, яка живе по всьому світу. От, і дуже важливо все-таки зрозуміти те, що це є, ну, ця система, вона є у всьому світі. Ну, от, коли це все працює правильно, чесно, чисто, то тоді всі будуть задоволені. От, тому що якщо, ну, так як я от раніше казав, да, от, мудрість продається, е, Зараз, так, знання продається, влада тисне, бізнес обманює, люди крадуть. Ну, ми не, ми не заїдемо далеко. Ми далеко не заїдемо, пройде просто час, це закінчиться і просто все вибухне. Ну, от, і це стосується, ну, всіх країн у світі, всіх людей, які живуть на планеті Земля. От, давайте не будемо, як сказати, не будемо спасати весь світ, зробіть хоч щось добре, хоч щось якось змініть свою свідомість та почніть щось робити добре. Ну, я кажу, наприклад, я раніше там менше платив податки або старався піти втікнути від податків. Зараз я сплачую податки всі. Окей. Зареєструйтесь, якщо ви зараз працюєте нелегально, зареєструйте ФОП, шукайте можливість. Повірте, коли ви почнете прокачувати сонце, брати відповідальність, настане час, ваші доходи збільшаться. Ви будете заробляти більше. Ну, перехідний етап, він завжди важкий. От, не сплачувати податки їх не можна, їх потрібно сплачувати, тому що ми живемо в такому, ну, ми живемо, як сказати, є певні закони. Так, я розумію, що вам може не подобатися, як розпоряджаються вашими грошима, це вже інша історія. Але якщо ви живете в цій країні, ну, то, повірте, податки платити потрібно. Тому що це, ну, є якийсь бюджет, є якісь, ну, соціальні люди, від нас залежить дуже багато людей, які там, діти, які вчаться, от, вчителі, е, поліцейські, е, медики, дуже багато людей від нас залежить. І якщо ми не будемо сплачувати податки, ми самі зруйнуємо свою країну. Тому давайте підведемо підсумок. Давайте будемо старатися, щоб все ж таки люди, які дають знання, щоб вони давали мудрість, люди, які сильні, щоб вони захищали всіх нас, люди, які забезпечують добробут підприємці. Так, нехай підприємці забезпечать нам добробут, і будемо поважати кожну людину, яка працює руками та втілює якусь справу в життя. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.